Представляємо вашій увазі дерев'яну модель традиційного винного човна "Рабелу" ручної роботи. Зменшена копія традиційного винного човна – це справжня знахідка для колекціонерів та шанувальників незвичайного декору для інтер'єру. Знаменитий човен для транспортування вина будується протягом кількох століть і продовжує курсувати на півночі Португалії, але вже з туристичною метою. Човен виготовляється з пласким дном та довгим веслом, яке дозволяє керувати одразу 3-4 людям. Мініатюрна копія водного транспорту прикрашена прапором Португалії, який використовувався до 1910 року. Виготовлений човен з деревини бука та латуні з додатковим покриттям акриловою лазур'ю. Унікальний витвір декоративного мистецтва представлений в інтернет-магазині «Fama» у прозорій коробці, яка захищає виріб від пошкоджень. Зробіть особливий подарунок близькій людині до будь-якого свята.